На цих вихідних ФК Полісся зустрівся із ФК Лівий Берег в рамках 25-го туру Української прем'єр-ліги. Вже всередині першого тайму господарі відкрили рахунок. Захисник киян Дмитро Семенов поцілив головою у ворота.
Передача до штрафного майданчика. Удар головою, забиває Лівий Берег.
У подальшому обидві команди намагались змінити рахунок, проте до кінця першого тайму забити гол не вдалося.
Лєтнєв. Подача до штрафного майданчика. Батіста. Таков тим часом виконує подачу. Удар головою. Чи то пак скидка у виконанні Банади. Шаповал далі підбирає. М'яч відскочив до Сухоручка. Удар, Кудрик перед собою.
Після перерви житомиряни провели зміни у складі, тож Поліссю вдалося зрівняти рахунок на 59-й хвилині. Голом відзначився Борис Крушинський.
Гуцуляк. Бабенко у напрямку Гуцуляка повертає. Гуцуляк приймає уже воротарському простріл. 1-1.
Знайшли, скажімо так, знову ту внутрішню мотивацію робитися на полі в кожному епізоді, а окрім цього ще сміливо грати в футбол, нав'язувати свою гру. Дякую хлопцям за цей період. Не вистачало тільки ще одного забитого, щоб нівелювати той непорозуміння з першого тайму.
До кінця гри змінити рахунок обом командам не вдалося. Варто зазначити, на останніх хвилинах другого тайму Руслан Бабенко отримав поранення голови, однак зміг продовжити гру.
Руслан боєць, він відмовився від заміни, він дограв тайм до кінця. Дивимося зараз, чи дійсно там все нормально, бо він сказав, що не відчуває принаймні якихось симптомів чи ознак струсу. Будемо сподіватися, що лише розсечення і що у нього міцний лоб.
За результатом гри Полісся посідає четверту сходинку у турнірній таблиці. Наступного разу житомиряни зустрінуться із ФК «Колос» у рамках 26-го туру Української прем'єр-ліги.